Виставляємо нас тікток. Так. Ми будемо популярні.
Артем, бій туди.
Давай!
Так 1-1. Я зараз той гол зарахую. Там не було голу.
Кидай мені.
1-1.
До 10 раундів. Софія, до 10 раундів. Добре.
Артем.
Софія, не їдуть сюди. А ми будемо ігнорувати.
Артем, ні!
Але тут від риски, від отеї риски до того в нас. Нас від отеї риски до тої.
Нате ваш м'яч. А що, а на свою половину?
А руку ми не рахуємо, так?
На свою половину.
Ні.
Ні. Артем.
Ай! Нічого, нічого. Мені вдало. Поліна, ти злапай! Що? Вже три, один. Не кидай, це нічого страшного.
Я не середину.
Та нічого страшного, ми тільки граємо. Софія! Ну куди ти кидаєш? Ти мені. Софія, це якась дурна.
Я візьму.
А потім ти.
Артем, біжи. Та ви не знаєте, що робити. Артем, біжи, біжи.
Ні, давай!
Я візьму. Я візьму. Забігай. На ворота їхні. Артем.
Аліна, забери! Аліна, бери!
Бий! Та бий! Мені дай більше. А ти ні, все не гола забий.
Привіт. Можете навіть ричати, я музику заставлю.
Ніка!
Бігай, бігай!
Аліна, дивися!
Толку тікай! Мені пасуй! Бій! А ти придурку. А ти мені!
Я забив за ворота. У нас вітає риски до того блока.
Та
Я легенько кину. Аліна!
Що ти знімаєш?
Потім в TikTok видай.
Зараза.
Бій, это гол! Мені!
Бля, куди він кидає? Мені, мені. Бля. Посрать.
Бляха, бля.
Не може мені топнути.
Що ти знімаєш нас?
Топилися!
Щоб знати, щоб всі знали, як ви матюкаєтесь.
Ти нікуди ти не будеш викладати ніякі ютуб.
М'яч колісе летить.
Бігай, бій, гол!
Бляха, ні-ні-ні, зачекай. Є! Молодець! Красава!
Отам. Мені! Хорош! Бляха, та бій, бій!
А я не бери!
Бій!
Було!
А, куди ти б'єш?
Сука, сильніше було бити.
Не матюкайся, Мар'ян. Ліна, ну не кидаєш їм.
Я случайно, я не хотів. Ти перекинув.
Отакий у нас і футбол на Підрці.
Ні, так. А там лізь.
О, Ліна, тут давай ворота.
Через себе.
Дівчата, то йдіть сюди.
Дивіться, там ліс горить. Там ліс горить.
Софія!
Рука.
А рука не рахується?
Ні, ні. Опять.
Не було, бо то від тієї риски до того.
Зараз так я зараз.
Аліна, кинь так, щоб ти забила якось.
Ти посмотри, зразу тікаєш, я вам забігаю сюди.
Павлик!
Ти туди їм.
Ага, сестра! Ніка червона сильно? Ні. Давай кидай так! Опа! Пан, видно коли?
Так. Забігай, тобі його.
Опачки.
Забігай далі. Павло, ходи сюди. Забігай, ходи сюди, Павло. Курва, вибийте. Вибийте.
Молодець!
Акула, акула, йде, акула. Акула, куди?
Софія, дивись, там ліс горить.
Бо я йду вставати туди.
Ви за 9 хвилин граєте.
Через себе.
Давай, молодець! Ти довго знімаєш?
За 10 хвилин. А зараз буде 10. Та ви тільки скільки грали. А ви за 10 хвилин граєте.
Ви йди туди, тут не буде так файно.
А потім ви Ютуб це в TikTok.
Мінус не було, ні.
Бублик! Бублик! Бублик!
Що? Не біжіть там бублик, не біжіть, бо бублик може пустити.
Бля.
А ні, брехав.
Ап, ап.
Ну, побіжи. Софія, вибіжи до мене, не забив.
Артем, там бублик. Там бублик.
Софія, куди? Та дайте хтось туди давай. Ми не граємо, все. Та Матвій йде до них тепер, все.
Тобі грати, я не граю.
Добре, тут гра.
Бо Миколи немає, якщо палить, зараз кудись палить, піде і все, буду його шукати.